Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І в наступні 15 хвилин будемо обговорювати ситуацію, яка розгортається у Верховній Раді України з нашим гостем, народним депутатом України Романом Забзалюком. Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
Отже, насправді всі чекали, що в середу відкриється сесія, що парламент запрацює в своєму нормальному режимі пленарному, але зараз поки що бачимо, що не домовилися опозицію з владою. Чому так?
Ну, в першу чергу хочу наголосити, підкреслити і телеглядачам, щоб вони орієнтувалися в цій ситуації, що представники опозиції якраз запропонували низку пропозицій, яка дає можливість конструктивно працювати і в першу чергу в площині діючої Конституції, де передбачена персональна робота народного депутата, в тому числі, зокрема, його голосування. І якщо ще в попередні дні ніби партія регіонів, ну, спочатку там погрожувала, що розблокує заради того, щоб працювати знов-таки в антиконституційній площині, потім ніби погодилась на пропозиції, то сьогодні раптом так само їй вже не сподобалися конкретні пропозиції, де передбачено реально персональна робота народного депутата в сесійній залі, тобі ж персональне голосування.
Добре, що пропонується конкретно?
Конкретно пропонується те, що виписано в Конституції України. Тобі ж ми наполягаємо хоча б в цій площині дотриматися норм, прямої норми Конституції. Народний депутат України повинен персонально за себе голосувати, виходити на роботу і відповідно нести відповідальність за свої голосування персональні як такі.
Ну, малося...
А яким чином?
Ага.
Це і натисканням кнопки, це і можна і рукою.
Руками голосувати. Угу.
Тобто там безліч варіантів, було би бажання, але бажання у партії регіонів немає. І не дарма їхній керманич їм в очі заявив, що йому не потрібна така фракція, яка не може забезпечити сліпого і одноголосного голосування в Верховній Раді.
Угу. Тобто проблеми також і в них, так, відбуваються?
Це його бачення. Ну, це їхні проблеми, так вони бачать сьогодні нашу країну, так вони бачать закони, які по великому рахунку ігнорують, споплюжили Конституцію України. І я вам хочу сказати, знаєте, в країні, де нав'язане замість конституційних прав громадян верховенство права, право по поняттям, ну, говорити про якісь права громадян, про нормальну роботу, в тому числі виконавчих органів влади, або взагалі органів влади, не доводиться.
Пане Романе, ну, власне, ми спілкувалися у вівторок по обіді із Володимиром Яворівським. І, в принципі, ну, настрій його був досить оптимістичний, тому що він, ну, був переконаний, що практично на 90% були домовленості. Чому так? Як могло за ніч все змінитися?
Ну, ви знаєте, от дивіться, зараз іде основна увага, приковується до ситуації, чи вдасться опозиції примусити партію регіонів хоча б в цій площині голосувати, як це передбачено Конституцією, тобі ж персонально за пультом.
Але, на мою точку зору, як народного депутата, проблема набагато більша. Тому що в країні фактично відбувається антиконституційний переворот, узурпація влади, людей, які не мають жодного відношення до переймання речей щодо розбудови нашої держави як європейської держави, де би процвітала безпосередньо і держава, і громадяни. Вони, я маю на увазі Януковича і його найближче оточення, сьогодні переймаються виключно однією проблемою – як пограбувати цю державу і набити собі кишені, власне кажучи, те, що вони сьогодні роблять. Тому тут набагато більша проблема і серйозніша сьогодні для громадян України. І йдеться по великому рахунку існувати нашій державі незалежній, чи ми все-таки будемо покорятися тій забажанці, яка виходить з Межигір'я, перетворити народ України і нашу з вами державу придатком до Межигір'я. За ці 3 роки з теренів України викачано оцими горе можновладцями порядком 70 мільярдів доларів.
Пане Романе, давайте зараз поговоримо. Я зрозуміла вашу думку, ну, ваше бачення, але все-таки який вихід з цієї ситуації? Перемовини заходять в глухий кут, чи є, в принципі, якийсь план Б, за яким може опозиція йти?
Якщо ми говоримо вихід з ситуації безпосередньо щодо персонального голосування, то ми продовжуємо наполягати на тому, що є чимало конструктивних пропозицій, з якими погоджується, до речі, і Рибак, голова Верховної Ради, які дадуть можливість хоча б тут попрацювати безпосередньо, як це передбачено Конституцією.
Так.
Якщо мати на увазі глобальну ситуацію, то, безперечно, так ситуація продовжуватися не буде. І я переконаний і знаю, що з кожним днем приближається той час, коли народ України скаже ні цьому бандитському режиму Януковича.
Ну, народ може говорити одне, але народ не відповідає за тих, хто зараз у Верховній Раді.
Народ є носій влади.
Можливо, народ би й не блокував Верховну Раду.
Народні депутати України, які представляють опозицію, є невід'ємною частиною народу.
Ви ж також це розумієте.
І коли ми говоримо опозиція, то якраз сьогодні, станом на сьогоднішній день, опозиція – це і є народ України по відношенню до невеликої гірстки проходимців, того ж Януковича і його оточення.
Але, власне, ну, от добре, там народ захотів таким чином іти, чи таким. Опозиція, які має кроки зараз? Ну, чи є конкретні визначені вже кроки, стратегії, дії?
Ну, перший крок, який ми зробили і продемонстрували всій країні, усьому народу нашої держави, це те, що ми спроможні консолідуватися і об'єднуватися. Працює пліч-опліч «Свобода», «Удар», «Батьківщина». І ми реально домагаємося хоча б отаких невеликих успіхів, але демонструємо, що ми можемо перемагати і переможемо, тому що ми невід'ємна частина народу України. І знаєте, оці всі страшилки з боку Януковича і його оточення про те, що Якимись там репресивними методами примусять поставити на коліна народ України, це все не пройде, тому що ну, народ України вже знає, чого варте покращення життя від Януковича сьогодні, вчора і завтра. Та? Народ України прекрасно усвідомлює те, що колосальні ресурси сьогодні грабуються, відбираються і заводяться на офшорні компанії, того ж сина Януковича, пресловутого бізнесмена, да, банк якого вже має стати порядком 1,4 мільярди, того ж Азарова, на їхні маєтки в Італії, в Австрії і багато іншого.
Угу. Зрозуміло, але де гарантія, що буде краще? Що коли опозиція буде владою, то все буде набагато краще.
Не опозиція буде владою, а буде владою народ, тому що якраз представники опозиції є невід'ємна частина цього народу.
Цього також треба домогтись.
І те, що оцим кровосісам прийдеться відповідати однозначно за скоєні злочини проти основ національної безпеки держави, це Кримінальний кодекс, 109, 114 статті, це однозначно і очевидно. Більш того, тут мій опонент один натякав там з сарказмом, що ніби я там претендую на посаду міністра оборони. Ні, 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 ніякому разі. Але я дуже фахово зможу допомогти Національній державній комісії з питань розслідування злочину режиму Януковича знаходити ті кошти, які вони сховали сьогодні за кордоном, знаходити ті маєтки, які вони на треті особи придбали в Європі і не тільки в Європі. Отут я дійсно зможу допомогти народу України повернути вкрадені ними кошти в нашу казну.
Угу. Пане Романе, як ви розцінюєте ситуацію в парламенті напередодні саміту в Брюсселі, що відбудеться 25 лютого?
Ви знаєте, отака поведінка хитка, здавалося б, на перший погляд партії регіонів, якраз свідчить про те, що з одного боку вони заявляють, що ніби вони прагнуть до Європи, а насправді вони бояться цього. Чому? Тому що європейське законодавство ніколи не дасть процвітати отаким кровосісам, які грабують сьогодні наш народ і нашу економіку.
Тому ситуація в парламенті може піти тільки на руку опозиції, як ви вважаєте? Бо вже є звинувачення, що от опозиція блокує для того, аби от, ну, і тим самим ніби от відкатує нас від Європи назад.
Ви знаєте, всі ці популістські заяви з боку там Єфремова, Чечетова, що вони дійсно прагнуть до демократії, до порядку і таке інше, це все від лукавого. Тому що чим більше так званих свобод від Януковича, тим більше йому потрібно місць для позбавлення свобод громадян. Тому я думаю, що вони якраз розігрують отаку ситуацію конфліктну, небажання нібито, щоб запрацювала Верховна Рада, бо вони знають, що першим документом, який сьогодні потрібно буде поставити на голосування, це якраз щодо низки законопроєктів, які орієнтують нашу державу на євроінтеграцію.
Тут вже так само спрощення віз і мовні, так, політичні в'язні.
Так точно. Те, що сьогодні потрібно народу України. Але, на жаль, ця влада, і вибачте мене, Я не згоден повністю сьогодні з терміном влада. Влада, що ми маємо на увазі? Сім'я? Сім'я Януковича, яка себе обособлює владою, яка паралізувала органи влади, яка перетворила в маріонетки суди, прокуратури і таке інше.
А що ви розумієте під словом владу?
Це сім'я, це безпосередньо його син, це Арбузов. До речі, давайте привернемо увагу. Мати Арбузова працює в управлінні банку, господарем якого є син Януковича.
Ну от мені, пане
Так.
Романе, але що ви вкладаєте в поняття влада? Ну що це?
Влада – це ті органи, які зобов'язані перейматися проблемами народу України
Ну, одна справа перейматися і говорити про це, як це говорить, зокрема, Арсеній Яценюк, а інша справа якісь свої альтернативи пропонувати.
і працювати на народ України. І, до речі, я хочу навести приклад, що навіть в дуже критичну ситуацію, кризову, да, газова криза і таке інше, Юлія Володимирівна Тимошенко, будучи прем'єром, довела, що можна примушувати владу працювати на народ України. І тому, в тому числі, сьогодні оцей злочинний режим намагається знищити і Юлію Тимошенко фізично, яка посміла руйнувати оті тіньові корпорації, ті тіньові синдикати, на чолі яких стояли ті люди, які сьогодні при владі.
Але ж ви розумієте, що все будується і йде від лідера. Ви от Арсенія Яценюка відчуваєте таким же сильним лідером, як і Юлію Тимошенко?
Я відчуваю те, що сьогодні народ України зміг делегувати достойних своїх представників, зокрема в особах керівників відповідних фракцій, і Яценюка, і Кличка, і Тягнибока, і Турчинова, який, я підкреслюю, продовжує в неймовірно важких умовах очолювати і організовувати роботу найпотужнішої, на мою точку зору, опозиційної партії на теренах України – це партія «Батьківщина».
Саме Турчинов.
Безперечно, тому що сьогодні за об'єктивних обставин злочинний режим Януковича незаконно кинув за грати нашого лідера Юлію Тимошенко і тому виконує обов'язки голови партії, зокрема Олександр Валентинович Турчинов.
Але, в принципі, ж,
І в цілому від опозиції вимога однозначно стоїть не тільки там, що давайте голосувати. Це ми доб'ємося цього, що парламент голосував, як це передбачено Конституцією, але це звільнення лідера національного Юлії Тимошенко, це усунення від влади цього злочинного режиму, який влаштував просто кримінальну окупацію і розорення цієї держави.
ну, Юлія Володимирівна називала лідером «Батьківщини», зокрема, Арсенія Яценюка. Чому так?
Ви знаєте, це прозвучало з уст пані Кужель, а от ми розуміємо прекрасно, в яких була вона емоціях, але поспіль як декілька днів безпосередньо її захисники і САС, і Кожем'якін спілкувалися з Юлією Володимирівною Тимошенко, вона була трошки здивована такою заявою Олександри Кужель, але вона мала на увазі, що лідерами на сьогоднішній момент опозиційних сил, а відтак народу України, якраз є ті люди, які сьогодні очолюють фракції безпосередньо опозиційні в Верховній Раді.
Ну, самі лідери між фракціями, наскільки вони готові далі йти поруч, як ви відчуваєте?
Я навіть не сумніваюся, що вони підуть поруч, тому що під загрозою знищення взагалі держави, звісно, що здорові сили, а їх чимало прогресивних на теренах України, люди об'єднуються. І ви знаєте, отой безпреділ,
Ну, все-таки зараз люди працюють, зокрема лідери, і на президентські вибори, і вже намагаються
треба бути готовим до президентських виборів.
заробити електорат.
Але я прогнозую, що набагато раніше відбудуться події, які зупинять цю кримінальну окупацію. Люба чергова екстремістська, скажімо так, ситуація з боку міліції, яка сьогодні перетворена в репресивну біту, яка обслуговує безпосередньо це кримінальних олігархів, які захопили владу. Люба якась провокація чергова маріонеточної Генеральної прокуратури, яка діє за принципом «чого ізволите, барин» з Межигір'я, все-таки спровокує вихід людей на вулицю. І тому я, який знаю, що до чого це можна призвести, то я навпаки сьогодні звертаюся до так званої цієї сім'ї, яка іменує себе владою, цивілізовано вступитися, поки ще не пізно, тому що потім, ну, це буде трагедія. І
Чи готові ви на перевибори, якщо такі все-таки будуть?
я готовий на звільнення України від кримінальної окупації любим способом.
Навіть перевиборами?
Як це передбачено Конституцією України для кожного громадянина – захищати Конституцію і цілісність держави.
Зрозуміло. Я вам дякую, я вам бажаю все-таки домогтись свого успіхів у роботі в парламенті. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Роман Забзалюк. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.